Доброго дня, діти! Сідайте зручніше, приготуйтесь уважно слухати і працювати. Діти, до нас завітав гість. Знайомтесь, це котик Жорик. Він гуляв по парку, збирав різнокольорове листя з дерев. Жорик не знає, чому опало листя і чому воно різнокольорове. Допоможемо йому розібратися в цьому. Діти, яка зараз пора року? Осінь. А що таке осінь? Погляньте на малюнок і продовжте речення. Осінь – це. Далі називайте картинку. Зробіть паузу і потренуйтесь з батьками. Наприклад, осінь – це лісові грибочки, сріблясте павутиння, різнокольорові листя. Що відбувається в природі з приходом осені? Осінь, чарівниця мила, завітала у наш край. Осінні листочки летять, кружляють, хмаринки сонечко закривають. А осінь чаклує, стежкою гуляє, все навкруги позолотою вкриває. Дерева змінюють свій колір, а потім скидають своє листя, готуючись до холодів. Осінь всюди побуває, і у лісі, і в садку, в парку, і в гаю. Так сумно стає, коли бачиш голі дерева. Вітерець листя зриває і в повітрі їх колихає. Сьогодні я пропоную вам самим стати чарівниками і створити аплікацію осіннього дерева з різнокольорового паперу. Підготуйте матеріал, шаблон зображення дерева, клей, кольоровий папір. Спочатку ми дивимось, а потім робимо самостійно. Котик дякує нам, що навчили створювати осіннє дерево. Він поділиться зі своїми друзями. До наступної зустрічі!